Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні я хочу тобі розповісти про події на китайський Новий рік, або ж як його ще називають, місячний Новий рік. І так, стартане 20 січня і буде тривати 10 днів. Складатиметься з двох подій. Перша безкоштовна, матиме назву «Дари місяця». Тобі потрібно грати і перемагати. Взамін ти будеш отримувати спеціальну валюту, за яку і зможеш забрати нагороди. А саме X3, слот на танк в ангарі, срібло, знижки на прокачку танків, камуфляжі та бустери на золото. За першу перемогу на день ти отримуєш 5 валют, а лічильник оновлюється щодня. Наступні перемоги даватимуть по одній валюті. Останній етап, бустери на золото, можна буде закривати не один раз, а десь до 10 разів. А перед тим, як перейти до наступної події, хочу нагадати тобі поставити вподобайку. Напиши коментар та підписуйся, якщо ще досі цього не зробив. Також ми маємо українське ком'юніті по бліцу в соціальних мережах, таких як Discord та Telegram. Там ми оперативно публікуємо всі актуальні новини по бліцу та цього YouTube каналу. Тому, кому цікаво отримувати інформацію одним із перших, підписуйтесь і туди. Також на цьому YouTube каналі проводяться стріми кожного дня. Добре, переходимо до наступної події. І називається вона «Легенда про трьох воїнів». Буде складатись з двох частин – безкоштовна та донатна. Давайте спочатку пройдемось по безкоштовній частині. Знову ж таки, необхідно перемагати в боях на танках з 4 по 10 рівень. За одну перемогу дають дві валюти. Також за отримання знаків класності від другого ступеня даватимуть ще додатково дві валюти. Для проходження всього ланцюжка потрібно 384 валюти. Що по нагородам? X3, аватар з кроликом, бустери, камуфляжі, новий обвіс на кролика. Ось так він буде виглядати на танку. Та різні види контейнерів. Тепер проговоримо про донатну частину події. Що ж тут потрібно робити? А все просто. Купуючи золото в магазині wg, тобі бонусом будуть давати валюту, за яку ти і зможеш відкривати слоти в події. Що ж можна нафармити? Срібло, різні види контейнерів, знижку на прокачку техніки 6 рівня, аватар, камуфляж, який буде ось так виглядати, фон профіля, а також один із двох танків 8 рівня, китайську преміум ПТСАУ ВЗ-121 ГФТ, французьку преміум ПТСАУ AMX CDA 105 або містичний сертифікат. А у мене все. Пиши в коментарі, як тобі нагороди та чи будеш брати участь в донатній події. Нагадую за вподобайку, наші соціальні мережі в описі під відео. Підписуйся на цей YouTube канал, якщо подобається контент і збираєшся слідкувати далі, буду дуже вдячний. Також ти можеш підтримати мене донатом, всі можливі варіанти є в описі під відео. Бажаю всім гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились. На зв'язку.